Добрий вечір.
Добрий день. Можна, будь ласка, молочний шоколад?
Угу. Добре, вам більше, менший?
Більше.
Більший. Чудово, підскажіть, може, підписані? Бо за підписку можна отримати горішок. Чудово, бачу. Угу. Будь ласка.
Дуже дякую.
Пару хвилинок і буде готово. Так. І, до речі, ви постійно питали, як вдома можна зробити дуже смачний гарячий шоколад. Зараз я вам розповім. Беремо шоколад. Ось такий у нас бельгійський в діпсах, але для дому можна взяти щось простіше, наприклад, якусь звичайну шоколад. Потім нам треба взяти ложечку, давайте трошки більше. Відтаримо. І беремо 40 грам. Піде. 40 грам шоколада. Саме головне, нам його дуже правильно розтопити, щоб він був смачний. Для цього нам треба ось такий професійний вінчик для розмішування. Беремо, наливаємо трошки водичку, розмішуємо. Ну, начебто все. Easy. До речі, цей вінчик для шоколаду можна придбати в магазині Absurd по посиланню в шапці профіля. І робити вдома такий смачненький шоколад. Беремо молоко. Молоко теж можна, звісно, розігріти вдома, як вам зручно. Я буду розігрівати за допомогою кавомашини, щоб це було набагато швидше. Потрошки починаємо вливати. Будь ласка, ваш шоколад.
Дуже дякую. До побачення.
Смачного, до побачення.